Пожежа, що могла знищити врожай, розваги на воді, які ледь не завершилися трагедією, моторошна Д Т П, де водій дивом вцілів, а також емоційна стійкість під час війни. Усе це про липень, місяць, який ще раз нагадав, безпека – це не випадковість. Ви дивитеся відеоподкаст рятувальників Хмельниччини, служба сто один. Розпочинаємо. У липні рятувальники області ліквідували сто десять пожеж. На жаль, в одній з них загинула людина. П'ятьох громадян вдалося врятувати. тридцять загорянь сталися в екосистемах – лісах, полях, чагарниках. Шестеро людей загинули на воді. Серед них одинадцятирічний хлопчик із села Велика Левада Городоцької громади. Дитина потонула у непризначеному для купання місці. Рятувальники вкотре закликають батьків контролювати дозвілля дітей поблизу води. Безвідповідальність може коштувати життя. У Кам'янець-Подільському районі загорілося пшеничне поле під час збирання врожаю. Площа займання сягнула чотири гектари. До ліквідації залучали рятувальників Де Ес Ен Ес, місцеву пожежну команду села Івашківці та аграріїв. Завдяки спільним діям вдалося врятувати ще шість гектарів врожаю. Моторошна автотроща трапилася поблизу села Голосків Хмельницького району. Там зіткнулися мікроавтобус та вантажівка. Водій мікроавтобуса дивом вцілів. Ви маєте можливість побачити кадри порятунку двадцятичотирирічного чоловіка.
Давай ми тебе тако дивись, ти нам сюди даєшся спиною, і ми тебе легенько витягуємо.
З початку повномасштабного вторгнення Дністер став популярним місцем відпочинку, але водночас і місцем підвищеної небезпеки. Цього місяця рятувальники витягли з річки чотирьох чоловіків, сап дошки яких віднесло вітром на інший берег. Також врятували подружжя, у якого закінчилося пальне на гідроциклі. Плавзасіб почало зносити течією до стрімких скель. У кожному з випадків оперативність рятувальників стала вирішальною. Негода у липні знову принесла чимало роботи. Після сильних буревіїв рятувальники здійснили понад півсотні виїздів для розрізання дерев, які впали на дороги, авто і будинки. Відкачували воду з підтоплених будинків та підвалів, ліквідовували наслідки стихії в різних районах області.
На сторожі безпеки у громадах. Як працюють офіцери-рятувальники та які функції виконують, далі у сюжеті.
Співпраця зі службами взаємодії, робота на випередження серед населення щодо загроз, моніторинг стану пожежної, техногенної, мінної та загальної безпеки, ідентифікація вибухонебезпечних предметів, а також радіаційних та хімічних загроз, надання допомоги органам місцевого самоврядування, керівникам підприємств, установ та місцевим жителям з питань цивільного захисту. Такі функції в громадах відтепер покладені на
Я офіцер-рятувальник громади. Основна моя функція – це навчати, допомагати, рятувати.
Офіцер-рятувальник громади, який втілює тотожний пілотний проект на території України, стає універсальним фахівцем. Він допомагає планувати дії на випадок небезпеки, вчить, пояснює, консультує. Його робота – це про підтримку, партнерство та довіру.
На мою думку, дуже це важливе питання, щоб була людина, яка могла навчити наше населення, нашої території, нашої громади безпеці.
На Хмельниччині шістнадцять громад вже отримали власних представників Де Ес Ен Ес. І це про підсилення стійкості кожної з них до надзвичайних ситуацій та наслідків війни.
Офіцер-рятувальник громади – це та людина, яка допомагає вирішувати питання будь-якого характеру, що пов'язані з надзвичайними ситуаціями, чи просто з питанням дотримання цивільного захисту. Це навчання працюючого та непрацюючого населення, це навчання учнів, навчання працюючого персоналу на об'єктах з питань дотримання правил пожежної безпеки, щоб унеможливити виникнення пожеж.
Безпека – це не лише швидка реакція, це щоденне формування культури безпеки в громадах, планування та готовність. Саме цим займається офіцер-рятувальник громади.
Рятувальники зустріли черговий евакуаційний потяг, який прибув з Донеччини. До області приїхали дев'ятнадцять осіб, переважно літні люди та особи з інвалідністю.
Слава Богу, що я хоч виїхала тіля, бо в мене вже, ну, просто не могла я більше там знаходитися. Як тільки ніч, так і в підвал, як тільки ніч, так і в підвал. От так.
Тобто спокою, в принципі.
Спокою не було, не було.
Рятувальники та представники Українського Червоного Хреста зустріли поїзд, допомогли прибулим перенести речі, а психологи Де Ес Ен Ес надали емоційну підтримку. Страх, напруга, втома – усе це поруч з нами щодня. Як реагувати, як не зламатися та подбати про себе і рідних. Про це далі в розмові з психологом у нашому рятувальному подкасті. Сьогодні у нас в гостях психолог Де Ес Ен Ес Юрій Єрменчук. Вітаю вас. Як змінилася ваша служба з початком повномасштабного, повномасштабної війни і які виклики стали найбільш частими?
До війни ми працювали, скажімо так, в мирній обстановці, виїжджали на ліквідацію надзвичайних ситуацій, такі як Д Дорожньо-транспортні пригоди, повені, пожежі. А з початком війни майже всі виклики, на які ми виїжджаємо, це виклики, які спричинені внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
У чому полягає головна роль роботи психолога на місцях ліквідації наслідків надзвичайних подій та ситуацій?
Надання екстреної психологічної допомоги постраждалому населенню та особовому складу, який бере участь у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій.
За цей період, який з випадків закарбувався найбільше в пам'яті?
Влучання було в будинок одноповерховий, ось, і там на тому, в тому будинку, на жаль, були загиблі, але була дівчина, яка була під завалами і залишалася жива. І ми саме працювали з родичами, які, дякувати Богу, що телефон був біля неї, і вона змогла вийти на зв'язок. І таким чином, через певний час ми її дістали з завалів живою, передали медикам, з нею зараз все гаразд. Це так от найбільш запам'яталося.
Що б ви порадили цивільним, які наразі щодня стикаються з стресовими ситуаціями?
Повинна бути інформаційна гігієна. О, тобто у нас зараз е, всякі телеграм-канали і так далі дають дуже багато нам інформації, дуже багато негативних новин. Для того, щоб зменшити вплив цих негативних новин на своє психічне здоров'я, потрібно виділяти певний час, коли ці новини просто можна переглянути, тобто в день виділити п'ять-десять хвилин, переглянути ці новини. Ось. Ну і відповідно перебування з сім'єю, прогулянки,
Які поради ви дали би батькам під час повітряних тривог, коли діти переживають, діти нервують? От як би ви порадили, що би порадили батькам в цей момент? Як заспокоїти своїх дітей?
бути спокійними самими, тому що реакція мами чи тата передається дитині. Тобто навіть якщо вам страшно, для дитині ви цього показувати не повинні. Це перше. По-друге, постійно бути поряд з дитиною, щоб вона відчувала від вас захист.
Наостанок, підскажіть, будь ласка, одну, можливо, там дві найбільш дієвих техніки самодопомоги. Як можна себе заспокоїти?
Для того, щоб зменшити вплив стресу, потрібно е, е, стабілізувати дихання. Ось. Елементарно ми можемо робити глибокий вдих-видих. Ми беремо телефон і проводимо пальцем по довгому краю, вдихаємо і по короткому видихаємо. Вдихаємо і видихаємо. Ось, таким чином зробити це раз десять, і тоді психоемоційний стан стабілізується, ми заспокоюємо дихання і ми приходимо, скажімо так, до себе. Якщо є вода, набрати стакан води і короткими глотками Її пити частими короткими глотками, воно також стабілізує дихання, забирає приривчастість дихання і заспокоює.
У час війни емоційний захист є не менш важливим, як фізичний. Пане Юрію, дякую вам за змістовну та цікаву розмову. Також пам'ятайте, що справжня сила – це не відсутність емоцій, а вміння вчасно подбати про себе. Це був відеоподкаст рятувальників Хмельниччини, служба один нуль один. Бережіть себе та до нових зустрічей. Це був відеоподкаст «Служба один нуль один». Ще один місяць, нові виклики, емоції, робота і врятовані життя. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, щоб не пропускати важливого. Ми повернемося за чотири тижні. Бережіть себе та близьких. До зустрічі!